Вітаю! В ефірі програма «Будьте здорові!». Україна входить в тридцятку країн світу, де найпоширеніші гепатити різних видів. Медики роблять усе, аби вчасно виявити та попередити хворобу. Про одне з найпоширеніших захворювань печінки нині поговоримо з лікарем інфекційної лікарні Любов'ю Пилипчук. Вітаємо, пані Любове.
Доброго дня.
Розпочнемо з того, що ж таке вірусний гепатит і які його симптоми.
Гепатит – це запалення печінки, яке викликається вірусом. Існує 5 типів найпоширеніших вірусів. Це гепатити А, Б, С, Д та Е. Но між ними є істотна різниця. Гепатити Б та С є одними з найнебезпечніших. Вони викликаються ДНК-вмісним або РНК-вмісним вірусом і можуть перебігати в хронічній безсимптомній формі, коли людина не знає, вона може багато років ходити з тим гепатитом, а знайти його вже на дуже пізній стадії, коли вже розвинулися ускладнення. <clears throat> Гепатити А та Е, вони передаються фекально-оральним шляхом, тобто через брудні руки, через забруднену їжу, забруднену воду. Перебігають вони легше і лікувати їх простіше.
Угу. А чому люди хворіють на гепатит і як поводитися близьким, які мають хворих коло себе, хворих на гепатити? Можливо, є якісь до того причини в організмі, що людина схильна до захворювань?
Схильності до хвороби немає. Можна тільки інфікуватися. Гепатитом Б, С та Д можна інфікуватися через кров, безпосередній контакт з різними рідинами організму, якщо використовувався нестерильний інструментарій, при відвідуванні салонів краси, які не стерилізують інструменти. Також можна заразитися навіть від близької людини, якщо користуватися предметами гігієни спільно. Гепатит Б і гепатит Д, вони, як правило, виступають разом. Сам гепатит Д не проявляється. Гепатит С йде як окреме захворювання.
А як поводитися з такими хворими, от близьким? Це окремо, може, окремий посуд чи якісь додаткові профілактичні заходи?
Боятися своїх рідних, в яких такий діагноз, не треба. Але потрібно дотримуватися елементарних правил гігієни. Тобто в людини, хворої на вірусний гепатит, повинні бути абсолютно всі свої індивідуальні засоби. Тобто це стосується манікюрних наборів, станків для гоління. Через посуд заразитися вірусним гепатитом Б чи С не можна. Це мають бути індивідуальні зубні щітки. То якщо дотримуватися всіх правил гігієни, то інфікуватися від свого близького не можна. Є єдиний такий шлях передачі – це статевий. Якщо у вашого партнера запідозрено вірусний гепатит, діагноз підтверджено лікарем, тоді потрібно використовувати бар'єрну контрацепцію до тої пори, поки не буде проліковано людину, і лікар не скаже, що все добре.
Знаємо, що є хронічна форма гепатиту і гостра. Яка між ними різниця, як перебіг відбувається цієї хвороби під час цих захворювань?
Це стосується безпосередньо гепатиту Б та С. При гострому перебігу ми бачимо все на свої очі. Тут дуже важко не поставити діагноза. Це гострий початок, підвищення температури, лихоманка, озноб, жовтіє шкіра, жовтіють очі, робляться темна сеча та світлий кал. В людини погане самопочуття, сонливість, гіркота в роті. Тобто це гострий початок хвороби, люди можуть просто навіть сказати, коли вони, якого дня вони захворіли. Тоді хворого госпіталізують і обстежують. Якщо це хронічна, ми говоримо про хронічний перебіг, він безсимптомний. З ним можна ходити 20-30 років і не знати про нього, поки не розвинуться ускладнення. І вже в нас були неодноразово пацієнти, коли, на жаль, на пізньому етапі ми знаходимо вірус гепатиту. Їх трошки важче лікувати, звичайно, тому потрібно стежити за своїм здоров'ям і регулярно відвідувати лікаря.
А гепатит виліковний на будь-якій стадії, чи є такі стадії, які вже не виліковні?
Гепатит С, дивіться, є покази до противірусної терапії. Якщо в пацієнта немає протипоказів, навіть важких пацієнтів, якщо в них немає протипоказів до противірусної терапії, ми можемо досягти повної елімінації вірусу, тобто одужання цього пацієнта з гепатитом С. З гепатитом Б ми маємо трошки складніший шлях. Там тривала терапія, постійний контроль, тому що можна зайти в ремісію, так ми це називаємо, але Терапія там пожиттєва.
А як потрібно діагностуватися, куди звертатися, чи в якому випадку діагностуватися? Можливо, для профілактики, от ви кажете, що може бути безсимптомно, якось періодично робити, чи за направленням лікаря, і як діагностується ця хвороба?
Для того, щоб діагностувати цю хворобу, потрібно зробити обстеження. Зараз обстеження можна зробити в сімейного лікаря швидкими тестами або звернутися до нас в інфекційну лікарню. У нас також є швидкі тести на вірусні гепатити Б та С, а також метод імуноферментного аналізу, ІФА, простіше, для маркерів вірусного гепатиту А, Б та С. Якщо людина вважає, що в неї був якийсь контакт, чи вона відвідувала якийсь сумнівний салон, чи, можливо, в неї були оперативні втручання, де вона вважає, що міг бути недобросовісна стерилізація інструменту, тоді вона може звернутися до свого сімейного лікаря, пройти це тестування, чи звернутися безпосередньо до нас, пройти тестування. У разі позитивного результату потрібна консультація лікаря-інфекціоніста. На такій консультації ми говоримо з пацієнтами, розповідаємо їм, що це за хвороба, як вона лікується і що потрібно зробити, щоб остаточно встановити діагноз. Діагноз ми встановлюємо не по швидких тестах, це тільки скринінг. Ми призначаємо таким пацієнтам ПЛР-аналіз. І вже безпосередньо від нього ми відштовхуємося, підбираючи противірусну терапію.
А оці тестери, які можна зробити, вони навіть в аптеці можна їх придбати?
Так, вони зараз є в аптеці, і раніше вони були поширені в аптеці, але держава закупила велику кількість цих тестів на сімейні амбулаторії, на центри первинно-медико-санітарної допомоги, також на стаціонари, для того, щоб можна було безкоштовно тестувати людей. Для цього потрібно тільки направлення від сімейного лікаря, і можна, щоб максимально протестувати, щоб люди знали про хронічну форму, якщо вони володіють, ну, якщо вони є носіями хронічного вірусного гепатиту, щоб вони могли його пролікувати.
А що таке державна програма боротьби з гепатитом і як пацієнту можна до неї долучитися? Що покроково потрібно зробити?
Державна програма, вона створена завдяки глобальній стратегії боротьби з вірусним гепатитом, яка передбачає до 2030 року, щоб 90% людей знали про свій діагноз, Цим самим 90% людей отримали лікування, яке буде ефективно, і щоб на 90% знизилася кількість хворих на вірусний гепатит, тобто досягти елімінації вірусу. Якщо не буде хворих, не буде від кого заражатися. Державна програма в нашому закладі передбачає отримання противірусної терапії за державний кошт. Тобто держава закупила лікарські препарати, ми їх отримали. Пацієнту, який знає про свій діагноз, потрібно звернутися до нас на консультацію. Ми, якщо потрібно, призначимо до обстеження і поставимо його в реєстр. І згідно цього реєстру ми потім їх викликаємо до нас, госпіталізуємо і видаємо їм цю державну програму.
Зрозуміло. А знаємо, що є вакцина від гепатиту Б. І чи наскільки вона дієва? І в якому віці її роблять? Чи всім людям роблять цю вакцинацію?
Вакцина від гепатиту Б дієва. Вакцина від гепатиту Б зараз можна її отримати в сімейного лікаря. Вакцинують дітей при народженні і далі згідно календаря щеплень. Но розпочали це робити в 2000-х роках тільки. А всі, хто народився раніше, такої вакцини не отримували. Якщо за власним бажанням вони не щепилися. Тоді потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, уточнити, чи все-таки людина вакцинована чи ні. Якщо ні, і є таке бажання, тоді можна провакцинуватися. В аптеці також можна придбати цю вакцину, але зараз ми отримали велику партію корейської вакцини, можемо прививати людей. Дорослому потрібно 3 дози. Це на нульовий день, коли він вирішив зробити щеплення, через місяць після першої дози і через півроку після першої дози.
Тобто, щоб зробити вакцину, спочатку потрібно знати точно, чи ти не хворієш.
Так, чи ти не хворієш. Тобто спочатку треба обстежитися, здати загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, печінкові проби, подивитися, проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Якщо буде підозра на вірусний гепатит, тоді звернутися до інфекціоніста, щоб ми могли або підтвердити цей діагноз, або його виключити, а тоді можна вакцинуватися.
А як робити профілактику гепатиту, чи взагалі це можливо і вона дієва?
Профілактика в першу чергу – це дотримання гігієни. Профілактика гепатиту А – це миття рук, миття овочів, невживання води з різних недостовірних таких джерел, тобто якісь криниці вуличні, тобто в такому місці краще воду не вживати.
Термічна обробка, кипятіння – це профілактика гепатиту А. Для гепатиту Б та С потрібно уникати контакту з біологічними рідинами інших людей. Потрібно тестуватися. Все-таки раз на рік ми рекомендуємо кожному зробити тестування на вірусний гепатит Б та С.
А чи правда, що при гепатиті потрібно дотримуватися дієти? Якщо так, то який вид гепатиту потребує дієти і наскільки вона дієва і чому вона дієва?
Звичайно, при кожному, як тільки ми встановлюємо діагноз вірусного гепатиту, ми рекомендуємо своїм пацієнтам дієту. Дієта включає в себе виключити смажену їжу, гостру, обмежити вживання алкоголю, їсти більше білкової їжі. Звичайно, така дієта, вона підходить не тільки для вірусних гепатитів, а для будь-яких захворювань печінки.
А яких заходів вживають медики для попередження, для профілактики цієї хвороби, для лікування? Можливо, є якісь бесіди для пацієнтів в якихось колективах і так далі?
Ну, от сьогодні ми святкуємо Всесвітній день боротьби з вірусними гепатитами. Сьогодні дуже багато інформації на різних сторінках, веб-ресурсах, на сторінках наших різних закладів, в тому числі і нашої лікарні, про те, що таке вірусний гепатит і що потрібно робити при підозрі на вірусний гепатит. Тобто ми стараємося проводити саносвітню роботу. Максимально інформувати людей, щоб вони не боялися цього діагнозу, щоб вони знали, що є державна програма, що є безкоштовне лікування, воно доступне. В нашому закладі ліки є в наявності. Людині потрібно тільки звернутися, знайти час, бажання і прийти до нас, щоб ми могли їм допомогти.
Чи багато таких пацієнтів, хворих на гепатит у нашому місті? Чи збільшується останнім часом їхня кількість?
Кількість пацієнтів збільшується завдяки тестуванню. Тому що зараз, коли ти йдеш на якусь операцію, тобі потрібно тести на Б та С гепатит. Якщо хочеш зробити операцію на очах, потрібні тести на Б та С гепатит. Тести зараз стали доступними. І саме завдяки цьому кількість хворих і збільшилася. Вони не з'явилися завдяки тестуванню. Люди дізналися просто про свій діагноз завдяки доступності цьому тестуванню. Саме це передбачає і глобальна стратегія, щоб максимальна кількість людей була протестована і щоб люди мали вибір і могли пролікувати.
А чи впливають умови війни на поширення гепатитів вірусних?
Так. В першу чергу можна сказати про гепатит А. Після підриву Каховського водосховища був великий ризик, та він і так і залишається зараз, інфікування вірусним гепатитом А через забруднену воду, забруднені керниці, забруднені продукти харчування, тобто особливо на окупованих територіях, особливо в тій зоні, де був розлив, потрібно бути дуже обережним щодо гепатиту А. Ну і не варто забувати про трансмісивні гепатити, тобто Б та С, тому що йде війна, поранення постійно трапляються в зоні бойових дій. І контакт з кров'ю там обмежити практично неможливо. Там військові надають допомогу цивільним, цивільні надають допомогу військовим, медики. І там немає часу ні на що, там потрібно рятувати людське життя. Тому війна істотно впливає на це.
Можете скористатися нагодою і закликати наших хмельничан, усіх, хто нас почує, побачить, щоб вчасно виявити хворобу і попередити її.
Якщо у вас є підозра на вірусний гепатит, чи ви вважаєте, що якимось чином ви могли контактувати з людиною, яка була хвора на вірусний гепатит, чи маєте просто бажання обстежитися, приходьте до нас у заклад, в наш кабінет амбулаторної допомоги. Ми надамо вам всю необхідну інформацію, зможемо зробити вам тестування, розповісти більш детальніше про цю хворобу.
Дякуємо, пані Любові Олексіївно, за таку корисну розмову. Бажаємо вам і вашим пацієнтам бути здоровими, а заразом усім нашим глядачам, слухачам. До наступних зустрічей!